Добрий день. Відбувалось приблизно так. Під час сповіщення в місті Полтава місцевого населення про мобілізацію, видачі повісток для проходження медичної комісії, уточнення даних, ми побачили, що нас знімають на відео двоє хлопців, які спочатку вони себе якось неадекватно поводили, ну, схоже, як трошки наркомани, якісь дьоргані, сіпані, вдягнені відповідно. От, я прийняв рішення підійти і попередити їх, що військових знімати заборонено, зараз військовий стан. От, на що відразу нарвався
Хамство.
на хамство, на грубість, на нецензурну лексику. Там не все на відео і те, що він скинув, не все там є на відео, бо він вимикав телефон. І я не все встигав зняти, бо я якраз поліцію викликав, відходив. Поки я відходив, він ще хлопцям багато чого не розказував, потім включав телефон. Тобто хлопець вирішив хайпануть, не знаю, що він там лайки собирав, хотів репостів чи хоче грошей заробити, я не знаю. Але якби це було один раз, ну це ще було б зрозуміло. Але це не вперше, це вже десь на протязі місяця він постійно тероризує наші наряди, так би мовити. І крім того, пристає до хлопців просто звичайних, які йдуть по формі, хлопці, які приїхали з відпустки або з госпіталя. У нас в Полтаві госпіталь, ну, в центрі міста майже, і хлопці виходять там собі каву купити, пиріжок, просто прогулятися по місту, не то, що не всі полтавчани, місто досить симпатичне, всі виходять прогулятися, і він і їх теж чіпав. Образив він, розумієте, він образив не лічно мене. Він би на мене не звернув би увагу, якби я не був в формі. Це не повага не лічно до мене, це плювки оці і нецензурна лексика. Він образив форму, образив все ЗСУ, образив хлопців, які зараз воюють, які зараз лежать в госпіталях, які зараз отам от в землі. Він теж їх оплював.
Пане Олександре, я знаю, що ви з 2016-го були на фронті.
Розумієте?
Скажіть, будь ласка, а як місцеві реагували на це хамство?
Так.
І скажіть мені, поясніть мені просто, ви кажете, що вже впродовж місяця цей, ну, вибачте, покидьок відповідним чином себе поводиться. Ви писали скарги, ви звертали увагу якось правоохоронців, щоб, ну, хоча б вгамували цього? Не хочу.
Так. На протязі місяця мені відомо про 6 випадків. Це ті хлопці, яких я особисто знаю, які на нього скаржились.
На нього вже дві або три заяви в поліцію було. Хтось поліцію викликали, на них писали заяви, але чомусь саме це відео з плювками набуло такого розголосу. І вже взялись за нього дуже швидко, дуже конкретно. Наскільки мені відомо, він зараз йому об'явлено про підозру, зараз з ним розбираються органи.
Пане Федоре, хотіла вас запитати, от ми вже почули якби деталі, так? От скажіть, будь ласка, ну я би просила б вас персонально насправді простежити, щоб ця людина все ж таки понесла якусь відповідальність, хоч я не знаю, тягне воно на адміністративку тільки чи ні. Ось, скажіть, будь ласка, от як в цій ситуації діяти військовим? Тому що хамлять не просто військовому, хамлять Збройним силам України. Як цим боротися? Тому що ну цілий місяць, ну я не знаю, це просто катастрофа якась.
Ну, дивіться, ця ситуація зараз, от я то, що почув від військовослужбовця, представника територіального центру, вона у мене викликала кілька висновків, чи я можу зробити кілька висновків. Перше, що оскільки це не було пов'язано з безпосередньо врученням цьому громадянину повістки про необхідність явки у військкомат, а це була свідома провокація, і така провокація має місце системно протягом там місяця, то я думаю, тут і треба, до речі, я думаю, що ми надамо доручення правоохоронним органам, щоб вони простежили, наскільки відеоролики у цього громадянина України, якого ви правильно абсолютно охарактеризували, тиражуються в російських медіа, в російських соціальних мережах. Якщо має місце системна така діяльність, то я думаю, тут мова йде вже не про адміністративну, а про більш жорстку відповідальність. І я думаю, що не лише Національна поліція, а можливо і Служба безпеки України має надати оцінку таким діям, тому що чітко йде дискредитація Збройних сил України, дискредитація мобілізаційних заходів, і отакі ролики, вони свідомо формуються для того, щоб російська пропаганда розганяла про проблеми, які є в Україні, яких насправді немає, тому що 99,9% мобілізаційних заходів відбувається чітко у відповідності до законодавства і ніяких конфліктних ситуацій не виникає.
Так.
А от такі покидьки, вони свідомо провокують і, як правило, вони лише кінцевий варіант цієї конфліктної ситуації викидають в соціальні мережі, яку потім підхоплюють наші вороги і починають нас за великим рахунком дискредитувати і збройні сили, і територіальні центри тощо. Тому я вам точно обіцяю, що ця ситуація буде на контролі, і ця людина точно понесе покарання у випадку наявності в її діях ознак складу злочину, про який я сказав, це вже будуть перевіряти компетентні органи. Тому я це обіцяю зробити. І нарешті я точно, ця ситуація для мене особисто, як для члена комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, народного депутата України і фахівця в галузі права загалом, точно переконала, що необхідно посилити соціальний правовий захист військовослужбовців, навіть якщо вони не виконують якихось спеціальних функцій щодо мобілізаційних заходів, а просто сам факт носіння форми провокує деяких покидьків на адекватну поведінку. За це вони мають нести заслужене покарання, яке ми точно маємо встановити. Дякую.
Олександре, хотіла вас запитати ще все ж таки, як ви почуваєтеся насправді, чи є підтримка з боку мешканців звичайних Полтави?
Дякую.
Так, насправді, ну, цей випадок, він не дуже частий, є, ну, це просто треш якийсь, а взагалі люди в 90, 99% відносяться повністю нормально до вручення повісток.
Ну, я думаю.
А як відносяться взагалі люди, я вам скажу, що просто шикарно. Я наскільки, ну, я вже не воюю, я знаходжусь в Полтаві, служу в Полтаві, але все одно люди пригощають кавою безкоштовно. Ну, я відмовляюсь, плачу, але люди пригощають кавою, ну, намагаються не взяти гроші, так, у кав'ярнях. Люди підходять на вулицях, дякують, хоча, ну, не розуміють, там шеврон у мене, шеврон ТЦК, це не бойовий шеврон, це, ну, військкоматовський, так сказати. Ну, але люди в цьому не розбираються, але вони все одно підходять, дякують. Просто супер, просто бомб, підтримка шалена.